Привітуліки, привітуліки, четверг, 10 серпня і доброго раночку. Нас зранку вже сонечко підпікає, в затінку вітерочок хоч трішки легше, а на сонечку прямо так дихати нічим. Я вже подоїла, покормила, а малечу ж сьогодні не випускаємо в общий вигул, бо сьогодні сюди піде до дівчаток Чарлик, а ті там репетують тепер в сараї. Вова несе дівчаткам травичку, ще зерно їм не сипали, не давали. Хочемо спочатку насипати зерно, нехай поклюють, потім прибрати звідти корито, а вже потім, помічник вийшов, а вже потім запускати туди Чарлі. Свинки також чекають сніданку, хрокають. Всі возмущаються, і свинки, і Лана з Даною. У мене трішки наросло тут винограду молодого після того, як пооб'їдали дівки. І тепер, а цей же ж обвис. І тепер сонечко як встає, ото там, а сюди затіняє. Тут так гарно тепер. А Вікі все рівно, що траву дали. Вона схватить жмуток трави і виходить сюди, виглядує зерно. О. <laughs> Кадрістка. Да? Вікуся, ти кадрістка? Ох і мухи ж кусючі, то капець. <laughs> Ні. Підбіжить до ясел, жмуток возьме в рот і все, і бігом назад виглядає зерно. Побігли, побігли. Так. У мене сьогодні з такого, що мені треба зробити? Мені потрібно мармур просолити буде і сулугуні закоптити. Дістала вчора з морозилки, розмерзаються палички, та вже нібись розмерзлися. Тож будемо коптити сьогодні сулугуні, так? Що? Жучок. Да, до речі, з манікюром я пролетіла, то вже точно.
Да? Вчора зранку Танюшкін написала, що вона після обіду напише, а пізно ввечері прислала голосове, що по поверненню додому їй потрібно їхати за малою, а потім начебто їй запропонували повернутися на роботу, де вона <clears throat> до декрету працювала. Тому вона 5 днів буде їздити на роботу, а на вихідні, 2 дня, каже, вихідних буде, і на вихідні залишила, каже, тих, хто до неї додому сам ходив, дівчата, тих залишу на вихідні. А їздити по манікюрах більше ні до кого не буду. Так що все. Ми тепер в прольоті з манікюром по повній програмі, скажи. От любитель, щоб його це тіскали, гладили. Да? Вова ладнається кормити свинок. Ну а що, я бажаю вам чудового настрою, гарного дня. Скоро кінець робочої неділі. Ще сьогодні деньок і завтра. Тому збирайте всі сили в кулак. Ну і гоу працювати.